Наші Збройні сили докладають неймовірних зусиль для надійного утримання лінії зіткнення. Більш ніж очевидно є необхідність оснащення артилерійських підрозділів сучасними технічними засобами контрбатарейної боротьби дальньої дії, причому як вітчизняного виробництва, так і отриманих в рамках міжнародної співпраці. Сьогодні вітчизняні розробники-науковці та виробники отримують можливість продемонструвати військовим свої досягнення. Вітчизняним В П К розроблено сучасні протитанкові ракетні комплекси, міномети різних калібрів, високоточний артилерійський снаряд тощо. І на завершальній стадії перебувають роботи створення сучасних комплексів управління і модернізації систем залпового вогню та інші проекти. Велика подяка всім вітчизняним розробникам та зброярам за наполегливу працю, за їхнє вдосконалення та винаходи, що допомагають ефективно використовувати зброю, щоб боронити нашу державу та зберегти життя і свободу українців.